Доброго часу! Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Всім бажаю приємного перегляду. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за все, за все. Дякую, любі друзі. Оце ми зробили такий літній петушатник для півнів. Я його кажу, пристройку робимо, а хтось попитав, а що це буде? Я говорю, петушатник. Бо тут будуть одні півні. Зараз тут знаходиться тридцять два півня різних порід. Мастер Грей, Голошийка, Ломан Браун. А ці вже схрещені з прошлогодніми, це від, уже від моїх курочок яйця були. Зробили ми отаку поїлочку чашечну. Ну, я вам скажу, доволі таки прикольна штука. Ми її підвісили отут. І отак от зробили, щоб вони пили. Поки ми корм пані отак корице насипали, зробимо їм, зробимо їм корито друге. Ну, зробимо кормушку другу. Їм зовсім бункерну треба буде зробити. А це у нас пухи тут місці разом з ними. І тепер ми пухам поставили таку на ту сторону поїлочку і цим курочкам. Пуху буде трошки криша, оце теж буде додаватися отакий скат. Отут буде. І вода буде стояти в тіні. Тому поки так, а потім вона буде в тіні. Ну, зато їм тут є де розгулятися. Ой, а ті придурки бігають по всьому вокруг хати, то, то бусел сів, бояться, то ворона каркнула, бояться. Кошмар. Освободили ми клеточки. Треба їх буде привести в порядок. Отакий вигул у них тепер великий. Спать вони будуть на жордочках. Ми тільки накриття зробили. Нічого страшного. Будуть під відкритим небом. Це півні йдуть на відгодівлю. Тому дощ на них не капає, там затішок, а тут є свіже повітря. Тому хай живуть, місця хватає. Що вас там налякало?
Тому такі справи. Далі буде, дивіться далі. Вже клеточки оці пусті. А наші. Куди я, туди вони, куди папа, туди і вони. Кочка вже на місці. Освободили оці всі клітки. Будемо завтра мити, дезінфікувати і будемо сюди переносити партіями бройлера. Тут будуть бройлери і тут будуть бройлери. Віандотики будуть тут сидіти разом з курочками. Там тридцять три штуки получилося. Ще будемо дивитися, може десь прогавили півника, щоб півника перенести там, де півні всі. Це наші індюки, це все, що залишилось. А, їх залишилося, як бачите, аж сім штук. Яка розмова про індиків, тому що п'ятого червня, як завжди, ми раз в місяць, кожних три неділі робимо таку пропойку. Все було добре до недавнього дня. Вечором дивлюся, один індик. Все було добре, вони гуляли. А, ще після дощу, правильно, ну це ще, боже, моя вина. Випустили їх, щоб вони походили, поклювали зелень. І це була моя фатальна ошибочка. Не повторюйте цього. Ці індюки не приспособлені гуляти на вигулі. Їх треба отак тримати в закритому приміщенні і давати їм їсти віддільно. Вечором я побачила, що один індик спить, п'є коло поїлки і стоїть з закритими очима. Крилля начебто були не опущені. Ну, от як сказати, от ота, що вона больна, вона пісок стоїть їсть, вона тільки що їла, вона тільки що пила, але крилля у неї так. Он взагалі он так торчать у одного. Вроді би все добре було. Ну, от я замітила, що так, один був трохи підгулявший. Я бігом за нього і дала метронідазола дві таблетки. На ранок ми встали. В шість часов ранку ще було все добре, а в дев'ять вже індик лежав готовий. Шкода, але індюк, в індюку було вже майже дванадцять кілограм.
Е, Я його зважила вже, ну як, я його потрошила, думаю, подивлюся, в чому проблема, що не так. Я його зважила, е, коли він вже був без пір'я, ну, ро- розчин, розтин йому робила. Він важив десять п'ятсот. Е, Внутрі ще е, була печінка вражена. Я можу вставити зараз скріншот. І це був гістаміноз. Гістаміноз — це така нехороша болячка. Зразу вона, походу, не проявляється, але <clears throat> тоді ввечері я замітила, він сходив в туалет, е, просто жит, вода одна. Е, Якщо ці зараз ходять і, ну, я дивлюся за по- пометом, то нормальний, немає жидкого такого поносу. А там був іменно вода одна була. І мені треба було зразу з- на спалах бити в той же вечір. Але ж, думаю, ти ще п'єш, і стоїш, їсиш, виходиш ще гулять. Ну, так, втратили ми одного індика. А другого був у нас саме маленький індик, він був калічкою. <clears throat> Я його прибрала, бо він, дивлюся, до кормушки вже не йде. Поняла, що щось не те. Ну, але там набор костей був, то таке. А тепер от зараз сидимо, на- ну, часто і густо я на, дивлюся на них, наблюдаю. Гістаміноз — це називається чорна голова у індиків. І давала я їм метронідазол, я говорю, це що їх постійно ними кормить цим метронідазолом. Звернулася в групу, мені багато чого по- порекомендували. Буду зараз стояти, вибирати щось, буду замовляти. Ну, я була в, в аптеці. В аптеці нічого немає у нас. Ніяких ліків таких, щоб е, були адекватні, ну, щоб ти розумів, що це. Це треба все через інтернет зак- замовляти. Зайшла в людську е, аптеку і купила отакий метронідазол. То у мене був з ветаптеки. Оце отакі, це ветаптека. Отаким метронідазолом я його поїла. Кормила, поїла, а тепер заїхала, купила в людську аптеку. Побачимо, як воно буде дійствувати, що воно покаже. Оце мені оце щось мені таке індюк, не знаю. Ти спиш? Чи що?
Ну, наблюдати будемо, дивитися будемо, що покаже, побачимо. Ну і трохи півнів заберемо. Так, дітвора, дайте пройти. Дайте пройти. Гусенят уже, мабуть, зараз отут повбираємо і вони ночуватимуть отут. Ще їх там, де вони плануються бути, мені що ще страшнувато їх там залишати, бо це поле просто огорожено сіткою. Так, оце я думала, що воно сіреньке стоїть, це курочка. Але ж це, мабуть, петушок. Ось о. Оце. І піде він теж в петушатник. Це моя, оцей петух піде. Оце моя дівчинка, моя курочка. Помічниця моя ось. О. Так. Підуть у нас барбазьє. Оцей піде курятник. Оце я хочу оставити. Коротше, ще барбазьєшки туди підуть. Курочки барбазьє остануться, петушки пойдуть. Марани остануться півні. Їх ось один маранчик. І ще десь один. Їх тільки два. Тому, а, і он ще там один ходить воно. Тому вони остануться з курочками тут. Хто кого скубе, я щось не можу понять. Ну, ти, ти мені на ручки хочеш, да? Ну йди. Іди, йди, я тебе візьму на ручки. Щоб ви понімали. Отак ми ходимо. Сиди. Не знаю, побачив. Засняла я чи не засняла. Отак ми ходимо. Це хочу прикрити оце діло сьогодні. Сьогодні нельотна трошки погода, дуже сильний вітер. Так.
Ну і ям цунамі. За ям цунамі непонятно воно. А, бачу одного, воно ходить петушочок. Оцей ям цунамі. Оце він буде петух, да. Красавчик. Трохи піде отсюда ще під півників. Я говорю, тільки я не розумію Марукана, де там півники, де курочки. Ще не. Непонятно. Ну, це точно півень. Да? Це я думала курочка, а це, мабуть, півник. Що моя маленька? Що моя хороша? Що? Ну, йдем, йдем. Це вона так просто, щоб її, щоб вона поїла. Тому ми зараз. О. І вона заходить. О, і їсть. І яєчко хтось зніс. Це вона, я стою, а вона їсть. Ну і тут яйця є. Треба позбирати. Ну, такі то справи. Ну, тут зараз живуть наші віандоти, наші курочки. Ну, вони більше сидять в хліву. Хтось виходить, хтось сидить. А ось така наша шовковичка. Оце ця, що я робила розпаковку і казала, що, мабуть, з неї нічого не вийде. Але вона пустила, і он вже такі пагани здорові. Це Вікторія, біла шовковиця. А то чорна шовковиця. Ми її посадили, вона була зразу вже з пуп'янками, вона швидко дала за себе знати, що вона жива. Вже обірвалася назва шовковиці Шеллі. Шовковиця Шеллі. А то була шовковиця Вікторія. Буде толк. Ось такі загони, і в тому дальньому загоні аж там, там будуть гуси.
Я так розумію, що десь несуться кури. Непонятно де, бо яйце вже роздовбане лежало під вишнею «Зустріч». Ця вишенька називається «Зустріч». Сказали, що дуже смачна. Бо у мене при вигляді вишні вже іжога. А за це сказали, що буде дуже вкусна, вона необична. Не проста. Щось не бачу я яєць. А це наш горіх, який померз трохи. Ну, відійшов, але горіхів я не бачу на ньому. Але нічого. По горіхах не буде голоду, да? Ось моя помічниця ходить. Погода у нас непонятна яка. А такі вигули моїх дівчуль. Це американчики ходять. Це бандитка ходить. Нравиться мені оця курочка американа. Така красивий у неї окрас. Таке щось непонятно, це чи куриця, чи це півень. І оця, ну це, мабуть, курочка. Я ж кажу, по американо я не розумію, де півні. Оце, мабуть, півень. Ти півень? Відео. чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять осталося. І знов роздавила одне яйце. Мамашка. Підняла її, щоб поїла.